Вранці російська армія з артилерії обстріляла Михайлівку Бериславського району. Поранення на власному подвір'ї отримала сімдесятишестирічна жінка. Її шпиталізували з вибуховою травмою та осколковими пораненнями грудної клітини і гомілки. Також під обстрілами були Бериславська, Милівська та Новоолександрівська територіальні громади. У районі пошкоджені будинки, господарські споруди, будівля навчального закладу та сільгосптовариство, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи реактивну систему залпового вогню, гатив по місту Берислав та село Милове. В селі Миловому було пошкоджене приміщення адміністративної будівлі. Також використовуючи Б П Л А, скидав вибухівку у місті Берислав.
Близько дванадцятої години російський безпілотний літальний апарат атакував транспорт ритуальної служби на цвинтарі у передмісті Херсона. Три людини отримали поранення, одного госпіталізували.
За минулу добу ворог здійснив вісімдесят два обстріли, чотириста тридцять п'ять снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Було атаковано Новодмитрівка, Кизомис, також деякі райони Херсону. В Кизомисі постраждала жінка сімдесяти чотирьох років, була шпиталізована, своїм ходом добралась до лікарні.
Під обстрілом минулої доби були Садове, Антонівка, Інженерне, Комишани, Зимівник. Російські військові атакували не лише передмістя, а й Херсон. За даними обласної військової адміністрації, у прибережній частині Дніпровського району снаряди пошкодили будинки та складські приміщення. У Корабельному – виробничий корпус підприємства. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.